Вітаю вас, дороге зібрання, любов'ю Господа Ісуса Христа. Вітаю вас зі святом Стрітення Господнього. Ми будемо читати Євангеліє від Луки, яке говорить про цю подію. Відкриємо Євангеліє від Луки, другий розділ, з двадцять першого вірша. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву, згідно з сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владика, згідно з своїм словом у мирі, бо мої очі ли побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля». І його батьки, батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвою. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Сідайте, будь ласка.
Всім нам знайоме відчуття очікування великої зустрічі або події. Якщо це має для нас цінність або принесе нам якесь благо, ми ще з більшим нетерпінням чекаємо цього, і ми щось переживаємо всередині себе, щось особливе. Сьогодні ми поговоримо про особливу зустріч, яку записав євангеліст Лука. З однієї сторони, батьки, земні батьки Ісуса виконують Божий закон і приносять Христа в храм. З іншої сторони, Дух Святий побуджує Симеона прийти в необхідний час, в необхідне місце, де і відбувається ця важлива зустріч. Бог зустрічається з людиною. Бог зустрічається з людиною, і в пам'ять про цю подію ми святкуємо свято Стрітення, і воно так називається. Йосип і Марія робили досить звичні речі, як для батьків. Так повинні були робити батьки первістка в Ізраїлі. Сам Бог постановив в своєму законі, що необхідно було кожного чоловічої статі людину посвятити Господу. Первістка посвятити Господу. Це не означає, що його потрібно було принести в жертву, тому що закон забороняв людські жертвопринесення. Це означає, що потрібно було зробити викуп. Не обов'язково було приносити дитину до храму, але потрібно було заплатити викуп п'ять шекелів срібла, це десь вісімдесят або сто грамів срібла. І батьки Ісуса, вони проходять цей шлях з Віфлеєма до Єрусалима близько десяти кілометрів. Вони були благочестивими людьми, вони приносять немовля Ісуса, вони звершують обряд, той необхідний обряд, який потрібно було зробити згідно закону, який записано в Старому Заповіті. Потрібно було принести в жертву всепалення. Це, можливо, могло бути ягня або голуб. І потрібно було принести жертву за гріх, голуба або голубку. Ми читаємо, що ці батьки принесли два голуби. Тобто це говорить про те, що вони принесли в жертву те, що могли собі дозволити, бо були небагатими, небагатими людьми. Але цією зустріччю керує сам Бог. Дух Святий приводить Симеона в храм. Цей чоловік, ми читаємо, він характеризується як праведний, благочестивий, Святий Дух був на ньому, написано так. І він зійшов на нього, як і на пророків, колись в давнину сходив, і пообіцяв йому, що Месія прийде, він побачить Месію ще до своєї смерті. Це велика благословенна обітниця, яку Бог дарував Симеону. Симеон – це той, хто чекав втіхи Ізраїля.
Він з'являється в храмі саме в той момент, коли батьки приносять Ісуса. Можливо, в Єрусалимському храмі могли на той момент бути не одні батьки, тому що, в принципі, людей було багато, батьків було багато, але Бог направляв і керував Симеоном так, що він прийшов в саме необхідне місце для того, щоб зустріти Йосипа, Марію, немовля Ісуса. Симеон і Анна, вони одні з небагатьох, ті, хто чекали Христа, ті, хто чекали Христа. Ті, хто чекали на втіху Ізраїля, як, на, як написано, а втіха Ізраїля була в тому, що прийде очікуваний Месія. Потрібно розуміти, що ізраїльський народ, він в той час відчував пригнічення таке і політичне, і релігійне. Вони жили в той час, коли вони не мали незалежності, країною правили римляни. Довгий час люди були втомлені мовчанням пророків, до них ніхто не звертався з Божим Словом. Все, крім того, що вони вже мали, що було вже записано, ніхто до них не говорив. І в своєму довгому очікуванні вони втішалися надією про прихід Месії. І от тепер Симеон, живши цією довгою, довгим очікуванням, він досягнув цієї мети. В нього на руках було це дитя, це був Ісус Христос, Він був Месія, Він його бере на руки і благословляє, благословляє Бога. Він, будучи вдячним, висловлює хвалу, і в своїй молитві він засвідчує, що перед ним той, нарешті той, на кого чекав весь Ізраїль, і додає і всі люди, і всі народи. Він говорить і проголошує три характеристики, про які ми з вами проговоримо, які відображають роль справжнього очікуваного Месії. Три характеристики, які відкривають сутність справжнього Месії. І так, перше, про що він говорить, це те, що дитя, яке він на руках тримає, Месія, який прийшов на цю землю як Спаситель. Ми щойно всі разом співали про те, що Ісус Христос, Він наш Спаситель. Перше – це Спаситель. Написано: «Нині відпускає свого раба, владика, згідно з своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів». Симеон проголошує істину про те, що Ісус Христос, Месія, на його руках – це Спаситель.
Тогочасна така от обстановка і своєрідне розуміння старого заповіту у юдеїв, вони обмежували роль Ісуса Христа, обмежували Його роль як Спасителя. І дуже важливо зрозуміти про те, що Ісус Христос – це Спаситель для всіх народів. Юдеї, вони вже жили, як було сказано перед цим, не один десяток років, втративши свою незалежність. Не було правителя з коліна Юди, як було обіцяно Богом Давиду. Римляни, вони зверхньо відносились до юдеїв, до їхньої віри. Вони часто провокували їх на таке от обурення тим, що римські солдати входили в міста зі своїми знаменами, де були зображені ідоли, ідольські зображення, і це їх сильно обурювало. Пізніше Понтій Пілат, він зайде в Єрусалим зверхньо так, зі своїми знаменами, і він їх не прибере, що викличе дуже велике обурення серед юдеїв. Люди чекали, коли все це закінчиться, коли все це перестане їх турбувати. Варто сказати, що люди чекають з великим нетерпінням того, що їм хочеться, чого вони очікують, чого вони потребують. Зверніть увагу на те, як ми сьогодні очікуємо закінчення війни, як ми хочемо справедливого миру, і ми про це надіємося, ми цього надіємося і чекаємо. Книга «Буття», вона давала надію людям, тому що там записано в книзі «Буття» в сорок дев'ятому розділі, десятий вірш: «Не відійметься берло, тобто скіпетр від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». В книзі «Бутті» на самому початку Біблії говориться про те, що прийде Месія тоді, коли вже не буде правителя в Юдеї, тоді вже коли не буде законодавця. І ось цей час настав. Уже не було правителів. В Синедріона вже скоро не буде тієї влади навіть виносити смертний вирок. Це все заберуть, ці всі повноваження заберуть римляни. Цього вже не буде. І цей час, коли повинен прийти примиритель, коли повинен прийти Месія, він от-от повинен настати. І люди, які чекали цього, які чекали цієї надії, втілення цієї надії, вони цього дочекалися. Коли Христос входив в Єрусалим, ми пам'ятаємо, які звучали слова народу. Вони говорили, це описує євангеліст Матвій в двадцять першому розділі, там лунали вигуки «Осана сину Давидовому». Що це значить? Вони буквально говорили: Ісусе, спаси нас, врятуй нас, так як і записано в псалмах. В сто сімнадцятому псалмі записано: «Господи, спаси нас». І вони розуміли, що Месія, син Давидів, це той, хто повинен їх спасти. Ось він, це той, хто порятує їх. Але Симеон говорить про спасіння, яке значно ширше, значно більше, і воно затрагує не тільки звільнення якесь там політичне чи військове, воно простягається набагато більше. Анна говорила про Ісуса і своїми словами підтверджувала, що Спаситель – це той, кого чекали, і той, хто нарешті прийшов. Написано, прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про його всім, хто чекав на викуплення Єрусалиму. Для Ізраїля практика була наступна. У їхньому розумінні Бог це був обов'язково тим, хто спасає. Згадайте, книга суддів, як Бог через суддів рятував Ізраїль. Згадайте царів Саула, Давида, як через них Бог рятував Ізраїль. І в їхньому розумінні, звісно ж, Бог це був Спаситель. Вони звертались до нього, кликали до нього, коли вони були в скруті, і Бог спасає. І це дійсно так. Сьогодні багато людей звертаються до Бога і схильні думати те, що Він той, хто повинен спасати тоді, коли погано, коли смертельна хвороба, коли великі проблеми в сім'ї, коли вже немає ніяких шансів і надії на людину, тоді потрібно звертатися до Бога, і Він дійсно спасає, Він допомагає. Але коли це відбувається, люди часто далі йдуть своєю дорогою, навіть не розуміючи, що їм потрібно більше спасіння, ніж вони просили. Спасіння від чогось більшого, ніж вони потребують насправді. Наш Господь, маючи всю повноту влади і сили, з якою прийшов на цю землю, Він прийшов не для того, щоб вирішити проблеми якихось народів, Ізраїлю чи інших, а прийшов для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Євангеліст Матвій говорить на початку свого Євангелія в першій главі, двадцять першому вірші. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ось яке спасіння приготував Бог для всього людства, для всіх народів, не тільки для Ізраїлю. І Симеон в своїй молитві він говорить, що Христос – це спасіння перед лицем всіх народів. Не тільки Ізраїль може надіятись на нього, а й всі інші люди. Світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля. Так говорив в молитві Симеон. Тобто перше, дитя, яке було в нього на руках, він говорить, що це Месія, який є Спасителем. Його роль – спасати, спасати від гріха. Друге, він говорить про те, що очікуваний Месія – це світло для язичників, тобто для всіх інших людей це єдина істина, єдиний шлях спасіння від гріха.
Пророк Ісая говорить в сорок дев'ятому розділі, шостий вірш: «Я вчиню тебе світлом народів, щоб ти був спасінням моїм аж до краю землі». Це важливо, тому що євангеліст Лука на початку свого Євангелія звертається до Старого Заповіту. Він уже зразу відсилає нас до того, що нарешті збувається це пророцтво, і воно збувається для того, щоб спасінням, цією Божою благодаттю могли, могли користуватися не тільки юдеї, а і язичники. На початку свого Євангелія Лука звертається і згадує у вступі про те, що він пише це Євангеліє для чого? Для того, щоб розказати, розповісти високоповажному Теофілу про те вчення, в якому він був наставлений, для того, щоб язичники могли зрозуміти більше і зрозуміти Божу благодать, яка торкається їх самих. Це має пряме відношення до нас з вами, тому що, я думаю, дуже малий відсоток із нас, вони мають якесь відношення до юдейського народу. Ми всі язичники були, наші предки були язичники, території, де ми жили, вони були заселені людьми, які поклонялись ідолам, вони поклонялись багатьом богам, і надії на спасіння не було. Але Слово Боже, воно проповідувалось, поширювалось, і люди увірували. На сьогоднішній день половина нашої країни вважає себе віруючими людьми. Як би там не було, але це дійсно так. Ісус – світло для світу. Він обіцяв, що будь-хто, хто піде за Ним, хто буде вірувати в Нього, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Написано в Євангелії від Івана, і знову Ісус промовив до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». В Діяннях апостолів описується про те, як апостол Павло, здійснюючи свою місіонерську подорож, не один раз приходив в місто, і він приходить в синагогу, там, де є юдеї. Він говорить їм і звіщає їм Боже Слово про те, що їхня надія і очікування, вони справдилися. Справдилися в кому? В Ісусі Христі. Месія вже прийшов. Він говорить їм про те, що вони його не впізнали. Вони його видали на розп'яття, але Бог милостивий до них. Він говорить їм про оправдання вірою. І так відбувається не в одній синагозі.
До прикладу, в Антіохії Пісідійській апостол Павло це все робить, говорить, і це подобається людям, які були там. Це подобається язичникам. Вони це чують і вони радіють, вони за це прославляють Бога, тому що Божа благодать, вона була направлена саме до них. Юдеї, до яких було звернене це слово, тому що із них по плоті Ісус Христос, який дійсно є славою народу Ізраїля, він був ними відкинутий, але був прийнятий язичниками, які сильно славили Бога за таку милість, тому що Бог їх визволив з темряви гріховних кут і пролив своє світло. І так Симеон говорить про те, що дитя у нього на руках – це Месія, що він Спаситель, що він світло. Далі він благословляє батьків і в словах до Марії відкриває ще одну третю характеристику про те, що Ісус – це страждалець. Написано так. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Очікуваний Месія, який вже прийшов, це той, хто буде страждати. Зверніть увагу, не все, що сказано було про Христа, воно було приємним і радісним. Крім того, що Він Спаситель і світло для язичників, Месія – це і камінь спотикання, це і причина суперечок. Самій Марії доведеться пережити біль, важкий біль, душевний біль, бо Ісусу за спасіння людей доведеться заплатити високу ціну. Коли ми читаємо Євангелія, то ми бачимо уже далі, що особа Христа і Його великі діла, зцілення, порятунку, воскресіння, вони викликають багато суперечок. Реакція багатьох людей була неприйняття. Це були словесні образи, це були звинувачення. Далі це закінчилося зрадою Юди і розп'яттям. Ісус колись запитував своїх учнів, за кого вони його вважають. І вони відповіли, що вони вважають його за Христа. Це Месія означало. Євангеліст Матвій далі говорить про те, що Ісус відкривав їм свою справжню сутність. Написано Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ з двадцятого вірша. Він говорив їм про те, що справжня сутність Месії, справжнє його служіння – це Страждання і смерть. Він говорив про те, що Месія прийшов постраждати і померти. Але це було вже набагато пізніше, тоді, коли Ісус вийшов на своє служіння. Але повертаючись до цієї події, уже тут, в храмі, з перших днів Боговтілення, сам Господь, Він привідкриває сутність свого служіння на цій землі. Він відкриває людям істину про те, що якою дорогою ітиме Син людський. Виявляється, що його чекало небагато людей. Йшли за ним не так багато. Царських почестей йому не воздали тих, які подобаються. Замість царської корони Ісус отримає колючий терновий вінок. І слова про душевний біль Марії, вони стосуються страждань Ісуса Христа, цієї жахливої події, яка принесла глибокі душевні рани, тому що на Голгофському сестрі, хресті був її син, була втіха і надія Ізраїля. І для неї це був біль. Але для нас це послужило спасінням. Для нас це відкрило доступ у присутність Бога. Ця зустріч, яка там відбулась в храмі, і ті події, які відбулись на хресті, для нас послужили тим, що ми маємо відкритий доступ у присутність Бога. Що людям сьогодні заважає зустрітися з Богом? Що людям заважає сьогодні мати стосунки з Богом? Це гріх. І цю проблему самотужки вирішити неможливо, цю прірву подолати неможливо, і Бог це знає. Він послав на цю землю свого Сина Ісуса Христа для того, щоб зробити самому цей перший крок, перший крок назустріч людині, стати ближчим до людини. Він прийшов у людській плоті, і кожний по вірі в Ісуса Христа тепер може наблизитись до Бога. Ми бачимо Його жертовну любов, ми бачимо Його страждання, смерть і воскресіння, ми це розуміємо, і ми розуміємо, що це заради нас. Можливо, серед нас сьогодні є та людина, яка не раз відчувала на собі Боже милосердя, не раз пам'ятає про те, як Бог чудесно рятував від загибелі, від смерті. Можливо, пам'ятає, як Бог спасав не один раз її в житті в якихось особливих обставинах. Але ви знаєте, що вас розділяє з Богом. Сьогодні перед нами хліб і вино, і сам Господь Ісус Христос, Він говорить про те, що це вино, воно вказує на Його кров. Євангеліст Матвій говорить, він записав слова Ісуса Христа наступні. «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Гріх, який розділяє людину з Богом, він уже більше не буде її розділяти, тому що пролилась кров Ісуса Христа для відпущення, для прощення гріхів. Немає вже того бар'єру, прірви і перепони, яка б могла стати причиною для унеможливлення відносин з Богом. Ми маємо сьогодні Ісуса Христа, який є нашим Спасителем, яким є світлом для наш, для язичників, який є нашим особистим викупителем, який є страждалець. Про це говорив Симеон в своїй молитві і в своїх словах до Марії. І Господь зробив все для того, щоб в своєму служінні, в своїх справах подолати цю прірву, яка розділяла, розділяла людину з ним. Ми маємо надію прийти до Бога вже не на суд, а прийти до Нього як до люблячого Небесного Отця. Слава Йому за це, слава Йому в наших молитвах. Амінь. Дякуємо Тобі, наш Господь, Спаситель, за те, що Ти перший зробив крок назустріч людині, і Ти зробив все необхідне для того, щоб ми могли відновити стосунки з Тобою, відновити їх через жертву Ісуса Христа. Вдячні Тобі за Твій прихід, за Твоє Боговтілення, за Твої благословіння, які ми нині маємо в Твоїх стражданнях, смерті і воскресінні. Амінь.